Ідеальне дзеркало для сучасної ванної кімнати. Модель Karnet поєднує естетику, комфорт та функціональність, створюючи простір, у якому хочеться залишатися довше. Основні переваги: дзеркало має підсвітку обличчя та фонове. П'ять кольорів підсвічування: білий, теплий, зелений, синій, рожевий. Опція Double White – перемикання між теплим і холодним білим світлом. Вмикається підсвітка за допомогою механічного вмикача. Підсвітка R G B S S T. Налаштовувати кольори, відтінки, режими і яскравість під свій настрій. Підігрів і антиконденсат. Вбудований підігрів прибирає запотівання за дві хвилини. Якщо ввімкнути його перед душем, поверхня залишається повністю чистою. Сенсорне керування. Інтуїтивне та зручне. Одним дотиком можна змінити світло або активувати підігрів. Фонове підсвічування можна регулювати та вмикати за допомогою пульта. Замовляйте дзеркало Karnet на La Mir крапка ю а і перетворіть вашу ванну кімнату на місце стилю, комфорту та технологій.